Ектор Хіменес-Браво розкрив свою таємну пристрасть, проти якої була уся його родина. Шанувальники знають Ектора Хіменес-Браво як талановитого шеф-кухаря, шоумена і блогера. Однак є в нього і давній секрет, про який відомо лише близьким. У своєму блозі в Інстаграм шеф-кухар нещодавно розповів, що його першою пристрастю була зовсім не кулінарія, а образотворче мистецтво. Ектор мріяв стати художником, проте його рідні були не дуже задоволені таким вибором.
Можливо, те, що я скажу, буде для вас шоком, але так, у мене є художня освіта. Мало того, я мріяв займатися цим професійно, але, на жаль, у ті часи ця професія в Колумбії не вважалася престижною.
Тейлор Свіфт стала найбагатшою співачкою у світі. Статки Тейлор Свіфт оцінюють у більш ніж 1,5 мільярди доларів. Досі найбільш заможною була Ріанна, капітал якої налічує 1,4 мільярди доларів. Завдяки туру Eras Tour, який відбувся у 2023 році, 34-річна Свіфт увійшла до клубу мільярдерів. Від продажів концертів та гонорарів вона отримує 600 мільйонів доларів, а також 600 мільйонів доларів від її музичних альбомів та близько 125 мільйонів доларів у нерухомості. Святослав Вакарчук показав особливу гітару із підписами військових. Унікальна акустична гітара супроводжує музиканта у всіх його поїздках на фронт. На сторінці в Інстаграм співак зізнався, що під час війни цей музичний інструмент став для нього найріднішим. Адже корпус підписаний українськими військовими, яким Вакарчук піднімає бойовий дух на своїх міні-концертах поблизу передової.
Ця гітара стала для мене рідним інструментом за час війни. Я дав з нею 285 виступів на фронті і в прифронтових містах. Навіть не уявляю себе без неї. Хто б міг подумати, що я, такий піаномен, закохаюся в гітару. Але такі часи.